Всім привіт! Сьогодні вже четверте березня. До нас ніби прийшла весна, але така не поспішаючи, зараз досить сильний вітер і прохолодно. Але все одно плюсові температури. Знаходжуся я на полі нашої пшенички. Тут у нас Ржт Реформ, посіяна в оптимальні строки. Попередником була соя. І якби технологія витримана все непогано, тому ми сподіваємося, що вона гарно перезимувала і очікуємо від неї непогані показнички. При цьому приїхали поглянути, бо хочемо внести для неї касу, але є певні нюанси, тому от зараз їх і спостерігаємо. По-перше, це як себе почуває пшеничка, наскільки вже час її підживити. Але інше питання – це питання по ґрунтові, тобто ходили отам у нас трошечки низок і дивимося, ще він достатньо зволожений, тобто можемо залишити великі колії. Тому в нас два фактори – це якби і температурний режим відновлення вегетації по пшениці, і готовність ґрунту по ньому їздити навіть на спарці, але все одно здається, що ну, от досить він таки вологий, і це тут він більш таки підсох, а отам, а отам прям досить волого, тому ми, мабуть, почекаємо ще трошки. В принципі, погода сильно не змінюється, в день плюс, на ніч мінус, і десь на десяті числа, можливо, навіть будуть опади. Тому вітряна погода все ж підсушує, свою роботу робить, тому ми ще почекаємо і будемо готуватися до підживлення. Потім стосовно посіву, одного разу сваримо сівалку Січ три і шість в процесі сівби, і ніби і там можна було б краще, і, і, і там не задовольняє. А потім, коли прийдемо так на сходи, або вже навіть отак весною, коли рядочки гарні і пшениця розкущена, то вийшло ніби й непогано. Тобто двадцять п'яте міжряддя, як бачимо, виглядає досить класно. По полю пройшовся, то просівів, ну, знайшов один на п'ятдесят сантиметрів, там рядочок, рядочок провалився. А от в більшому, в більшій кількості, в принципі, всі рядочки є. Навіть ось, навіть ось де площа видно нерівна, а все одно у меншій кількості, але сходи отримали. Тому, тому ця сівалка має як і недоліки, так і переваги. Один іще з таких цікавих моментів, що вона робить так званий вертикальний обробіток і цим самим пожнивні рештки перемішує трошки з ґрунтом. І самі рядочки получаються в таких ось ямках. Тобто е, Сам, сама коренева система дещо ще нижче від поверхні ґрунту, і цим самим, мені здається, вона краще переносить, ну так скажемо, не, не, негативні погодні явища, сильні вітри, морози. Тому, тому досить таки непогано працювати цією сівалочкою. Вона також робить декілька операцій. Як сам посів, так вертикальний обробіток, ну і свого роду, можливо, якесь трошки вирівнювання. Ось так я трошечки узяв, дістав рослинок і хочу подивитися, що в нас тут за фаза, який тут коефіцієнт кущення. один, два, три. Тут три. один, два, три. І тут три. Також дивлюсь один, два, три. Ось більші на вид рослинки. один, два, також три. Дивимось тут один, два, три. Коренева система досить непогано. Коріннячко вже пішло вглиб. Ґрунт досить м'якенький, тобто ніякого переущільнення на зараз немає. Три пагони. Будь-яку рослинку візьму і, в принципі, і, в принципі, непогано. Ну, в більшості кількості це по три, по три стебельця. Тобто коефіцієнт кущення досить таки непоганий. непоганий. Ну, ґрунт вологий, м'якенький, ось зараз я відкрию. Як бачимо, ось та поверхня ґрунта, а ось рядочок, він дещо, дещо втоплений. Тобто на декілька сантиметрів він нижче від поверхні. Ну, як на мене, то це досить таки позитивно. Ну, а ґрунт м'якесенький, бачимо, ось викруткою досить легко він копається, має структуру, зовсім не ущільнено і все тут добре. Єдине що, єдине що, ми не можемо рано виїхати в поле, щоб не залишити переущільнення колій, виривання там пшениці, можливо, налипання буде. Тому ми трошечки чекаємо. Сподіваюся, що не перечекаємо і внесений КАС спрацює досить таки позитивно і дасть нам очікувану надбавку. Все, ми поїхали працювати біля сівалки і трошечки ще почекаємо і будемо готуватися до внесення касу. Всім дякую за увагу, до зустрічі!